На Житомирщині на території Бердичівського госпіталю ветеранів війни відкрився простір турботи про ветерана. Подібний простір також запрацював на базі обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Загальна сума витрат на створення кабінетів у двох закладах охорони здоров'я області склала понад 2 мільйони гривень. До проєкту просторів залучалися безпосередньо фахівці благодійного фонду «Повернись живим». Про це розповів під час відкриття такого проєкту в Бердичеві, де побували кореспонденти Суспільного, заступник директора фонду «Повернись живим» Олег Карпенко. За його словами, це вже восьмий простір в п'яти областях України. Як розповів головний лікар шпиталю Павло Журбенко, щомісяця в шпиталі проходить лікування близько тисячі військовослужбовців. В шпиталі працює окремий підрозділ психологів із трьома спеціалістами, що вкрай важливо, адже практично 90% тих, що мають контузії, мають посттравматичний стресовий розлад. І додаткова робота з ветеранами війни, з їх супровіду, також необхідна і є гарною ідеєю, бо в таких кабінетах будуть збирати та опрацьовувати потреби ветеранів, поки вони перебувають на лікуванні, сказав Павло Журбенко.